Кожен українець запам'ятав лютневий ранок дві тисячі двадцять другого року. Він почався зі слів «Вставай, війна почалась». Три роки щодня ми чекаємо слів «Ми перемогли». Так ми будуємо історію. І ми показали всьому світу, яка насправді Україна і українці. Свята боротьба триває вже тисячу дев'яносто сім днів, і це дні самовідданості та відваги. І сьогодні кожен із нас, на жаль, має про кого промовчати і вшанувати пам'ять.
Кожен із нас пам'ятає двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Страшний день в історії нашої держави. Але якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо всі разом, то ми обов'язково переможемо.
Хочу подякувати шосткинцям, як військовим, які на той час були в місті, так і всім жителям, які об'єдналися для того, щоб відбити в перший день ворога. Шосткинці перші стали на захист свого міста. Наші військові перші в Україні стали боронити Україну. І хочу, щоб ми всі згадали всіх дівчат і хлопців, які боронили Україну і сьогодні знаходяться на небі. Я дякую шосткинцям, які на фронті. Тільки вони можуть допомогти завоювати справедливий мир для України. Слава Україні!
Героям слава!